Свого часу не без задоволення зносила фірмовий пробник жіночого Авентусу і, отримавши нагоду придбати повноцінний флакон, нехай і початий, без кришечки, зрозуміла, що воно мені треба. Це я, походу, ознаки оригінальності демонструю. З культовою чоловічою версією його споріднює пронизливий ананасово-яблучно-лимонний акорд і один напрям, власне, це фруктовий сучасний шипр. Але на цьому я пропоную зупинитися з пошуком спільного між ними, оскільки в такому випадку на продукт лягає забагато очікувань, які призводять часом до розчарування або критики на адресу дому Creed. Для мене це самостійна, цікава композиція, яка при своєму явно незговірливому, складному характері вдало сіла на мою шкіру і радує енергійним багатим шлейфом, в якому, окрім іскристих фруктів, можна вловити і фужерні, зелені відтінки, і несолодкі пудрові квіти фоном, рози з ілангом, і східне вкраплення смолистого амброксану, а також багато, дійсно багато пряного, кисловатого, для когось потного, обережно, мускусу, який міцно тримає аромат, направляючи його навіть у дещо провокативну, химерну або вільну від упереджень стихію. Тож з дозуванням необхідна міра. Наосліп флакон також не варто брати, навіть якщо ноти виглядають привабливо, цей звір або гарно сяде і підійде на всі сто, або викличе люте відторгнення. Взагалі помістити пачулі в старт, мускус в серце, а смородину з бузком в базу, та ще й так, що фіг їх розбереш в такому круто замішаному молекулярному коктейлі, на це здатні лише парфумери з добрим почуттям гумору. Такі вже вони, зухвалі носи Creed.